Уболівальників, уболівальниць на перегляд, можливо, центрального поєдинку дев'ятого Богдан Демкович, Андрій Кузьмін та Андрій Руденко. У воротах Олександр Щепанський. Удар під ближню стійку. Дуже не оновили поки що ситуацію на сайті, тому ось, власне, я пригадав усе. Удар головою. Хтось із гравців нашого турніру має і дві-три пари взуття. Тертишний удар на позиція! Щепанський! Колективу, якому віддав не один сезон. Передача на дальню стійку! Михайлюнь на Кузьміна. Той прострілює лівою ногою! Ліфі. Трішки зараз заспокоїть амбіції обох клубів. Передача на Мар'яна Вавренчука. У нього прекрасна можливість пробити Ліфінський. Чичник розхитав суперника. Дуже легко віддав на Кузьміна. Удар поворотом! Стійко! два нуль, чотири нуль, ну і зараз по нулям. Михайлюню у центральну зону на Андрія Кузьміна. Михайлюню! Забивати потрібно Мусяну. Сім. І не реалізував таку нагоду. Так, тоді питання виникало. Кузьмін один нуль! Андрій відзначається Тещиною. Не... Любомир Щепанський на вільного Демковича. Вихід навіть потрібно лівою ногою стріляти. Ліфінський. Щепанський надійно грає у епізоді. Загубили Михайлюня! Ліворуч і підтримка партнерів Ярослав. Вихід два в нуль. Удар! Виймайте, Вавренчук! Як же ж зараз нервує. Лава. Андрія Кузьміна. Ось застав він зненацька Ліфінського. Зараз Демкович проти Володимира Живана пробиває. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку. Дацька. Є можливість передачі. Дацько втікає від цієї опіки. Може пробити поворотом! Вступився Едвантіс Сомбрі. Мусянович, його вистріл на добивання Михайлюню. Здолали Елекс, вони здолали Global Logic. Вони зіграють з двома, хто, коли потрібно зіграти простіше. Зараз Дацько, рикошет, Щепанський! А зараз Максимов на Михайлюня. Той набирає чудову швидкість. Притримали останнього. Удар буде чи ні? Перемудрував тут Михайлюнь. Змін тайм-аут, але я гадаю, якщо вдасться реалізувати три нуль, Андрій Руденко! Ось сьогодні у нас дуже чудові рахунки. один нуль було у першому матчі, два нуль. Все майбутнє. Бережіть один одного, обіймайте частіше близьких. Зустрінемось.